Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди.
Тростянчани, шановні ветерани, шановні військовослужбовці і всі, хто прийшов вшанувати наших земляків, мільйони українців, які вісімдесят років тому завойовували право жити у своїй державі і на нашій землі. вісімдесята річниця перемоги у Другій світовій війні над нацизмом, звичайно, це історія. Але за цим стоїть життя кількох поколінь. Люди, які вистояли, прожили, перенесли, вибороли. Це ті, хто на своїх плечах відчув усі тяжби війни і після воєнного життя. Наші батьки, діди, прадіди. Ми свято бережемо пам'ять про кожного із них. І допоки пам'ятаємо, до того часу живемо. І сьогодні сотні тисяч українців боронять кордони України відважно, мужньо, по-справжньому, перейнявши приклад усіх, хто виборював мир до сьогодні. Ми молимось і кажемо правду. Боролися і боремось сьогодні. Єдино, єдиним народом Заради тих, хто поліг, заради тих, хто живий, заради тих, хто народиться у вільній, усміхненій і обов'язково щасливій Україні. Вічна і світла пам'ять тим, хто поліг, героям минулого. Слава і велика вдячність усім захисникам і захисницям, які боронять Україну сьогодні. Слава навіки усім героям. Слава Україні!
Це наша війна тому і наша перемога, тому що кожний третій призваний на війну українець, мільйони мирних громадян загинули за свободу і незалежність саме нашої України. сто вісімдесят один чоловік нашого селища назавжди залишився лежати в чужій землі. Це наша війна і наша перемога, тому що наші, саме наші воїни змогли зупинити цю дику навалу і звільнити не лише нашу рідну домівку, а й країни Європи і весь світ від фашизму.
Дорогі друзі, незважаючи на те, що зараз йде війна, що нам доводиться святкувати від крові до сліз, від сліз до крові, так як гинуть наші найкращі люди, тому віримо ми всі, що кінець цієї війни настане. Настане день радості світової, як повернуться до нас наші воїни. Повернуться, і ми тоді справді будемо вважати, що в нас свято. Бажаю всім вам доброго здоров'я, успіхів і дочекатися з війни своїх рідних і близьких. Будьте здорові!
Я хочу розповісти вам про людину, яка залишила незгладимий слід у моєму серці, про мого прадідуся, простого українського чоловіка, який пройшов пекло Другої світової війни. Його ім'я Івасенко Тихін Сергійович. І він
Одним із тих, хто з мужністю і честю пройшов через її вогняне коло, був мій прадідусь Паламарчук Дмитро Йосипович.
Втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя.
Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла, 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 ла. Ла, ri, la, la, ra, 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 la, ra, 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 la. Човен, мій миленький човен, хвиль не помічає.